Вами я, Влад Хакер, і моя подружка Маша. Вона теж буде зніматись на цьому каналі моєму.
Каналі.
Так.
Так.
Яке співпадіння? Саша Маша. Що нас буде тепер.
Так. Ей, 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 а я.
Ай! Да ну. Окей, йдемо сюди.
Ладно. А, ти тут, все.
Йдемо.
А, все.
Все.
Я тут.
Так.
Слава Господі.
Ага. І ми граємо в магазин.
К нам сюди заходять нубіки якісь бекони.
Ага. Ми граємо в магазин.
Так, сьогодні.
І тут дуже легко пройти. Дуже легко.
Так. Ви зараз зрозумієте, як це легко пройти магазин.
Так. Так.
Коли ви пройдете шестий день, то вам треба буде включати.
Та, тут треба шість ночей. І вам треба, дивіться, як буде. Ви будете. Дивіться. А ну зараз, може ж в цих кубах щось є. Знаєте чого? А то дивіться. Чого? Я побачив, що тут загадка, я побачив синій куб.
Так, я сама у шоці.
Дивіться. Ми грали, я упав нечайно, і тут ззаді, о, дивіться, синій куб. Дивіться, реально синій. Я в шоці.
А тут може бути і зелений. Ти ж зрозумієш, що типа.
Може. Да.
Ну, а де синій?
Дивись, реально.
Покажи, будь ласка.
Зараз.
А де він? Я в шоці.
А він був ззаді, отут, ззаді.
Да ну.
Реально. Так що, підписники, хто знає, будь ласка, підскажіть, а то ми не розбираємо.
Я такий.
Я в цьому трохи не розбираюся, а то я і так не виживав.
Угу.
Я і так не виживав тут.
А!
Ай, та ну. Тут ще попробуй залізь. Ай.
Та тут дуже легко.
А. Так. Стоп, половина дня пройшла, а ми нічого і не взяли їду. Я не взяв.
Я взяла їду.
А, я не.
Я і не тільки їду взяла.
Так. Вибираю пістолет.
Іди бери їду.
Ой, ні, не треба. Ні, так. Ох,
Топ.
тут є їда. І тут. Там, думаю, бургер і блоксі кола піде.
І ставте лайк, і ставте лайк, і підписуйтеся, хто займається спортом.
Підписуйте. Так.
От я, наприклад, просто говорю вам футболом.
А я, наприклад, займаюся роликами.
А, катаю.
Мені це Дуже подобається.
Так. Ну, не на роликах, хто не зрозумів, катається на роликах Маша.
Ага, ой.
Я чуть не упав. Так.
Ну, переплутала чуть-чуточку.
Цікаво, де знаходяться всі Ага.
Вже день пройшов так швидко, як і літо.
Угу. Дуже. Так.
А як нам тут? А нам вже не можна.
Що не можна?
А це сама большая висота.
Я знаю, так. Так, все.
Так.
Тут найвище.
Бар'єри, там бар'єри. Все, точно.
Ага. Все.
Капець.
І всі до нас.
Влад, не впади, будь ласка.
І підписники, дивіться.
Не впади, будь ласка.
Я не розказав вам, що буде далі. Дивіться, у вас буде шоста ніч, і там буде написано наверху на російському. Почему магазин пуст? Я должен уйти отсюда. І ви, типа, маєте нажати на двері, ну, щоб вийти. Потім будуть сигналізації, які вам треба всі вимкнути і втекти із магазину.
Так. Так, тільки обережно.
Так, потім почнеться глава 2, типа, ви будете сьому ніч так жити. Як я поняв, напевно, по 6 ночей, а то далі я просто не знаю, що.
Одну неділю, наприклад, отак, навірно.
Так. Ну так.
Неділю тут треба прожити.
Ну так.
Потім, ну, ви чули, що сказав Влад.
Та ні, це не. Угу. Ні, ну точно не 7, а то.
Подивіться, як вони сіяють.
Ні, точно не 7 підписників, а то подивіться перше відео з цим, як ми проходили магазин, де Саша знайшов дівчину з ніком Майсей. І у неї було 11 ночей.
Угу.
Так, в мене енергії мало.
Я дивилася його.
Поїм.
І він мій друг.
Ага.
Ну, як і всі. А,
Чисто танець.
ми пригаємо.
Геніально.
Ми сумасшедші.
Ага. Так.
І, будь ласка, оцініть наші скіни.
Так. Ні, ну мій вже вони знають. Оцініть Машу.
Ага, ну, мій, значить.
Так. Так. Окей, я не знаю, я не знаю.
Оцініть до 1 до 10. Напишіть у коментарях.
Ага. Так, цей. Я не знаю.
А це таке?
Я не знаю, чи.
О, це ранок, ранок, ранок.
Я ще здохну.
Ліжко.
Мені їсти треба.
Так візьми якусь. У тебе є їда?
Ні.
Та там їда наверху.
Та я тут, полочок. Нічого страшного. Ну зато я їм.
Так.
Я, короче, еду к нам притащу домой
Окей.
и сама поїм. А то я сейчас сдохну.
Окей. Я не знаю, підписники. О, жетон. А в тебе є тут щось? Дивись. Отут щось має бути у тебе.
Щас.
Забирай. Якщо бачиш такі фіолетові штучки, в тебе є тут якась? Тут щось.
Фіолетово.
Є?
Нет, нема.
Ні? Окей, дивись, якщо будеш бачити отакі штуки, забирай. За 12 можна якийсь предмет купити. Якийсь.
Зрозуміло, це як і в Бравл Старсі.
Так.
Там є такий режим.
Так.
Та я заберу. А, ладно.
А, так. Диви тут скільки. Забирай.
Та дай.
Ой. Зараз.
Божечки, Влад, ти що?
Що? Забирай. Так. Бургероз.
Зараз скоро. Ви бачите такі штучки червоні? Це ми будемо. Ну, зрозуміло.
Хорош.
А, щас ніч буде.
О,
Да. А. Так, ми будемо боротися за кого.
давай залізай. Сюди. Дивись.
Е, а я
Дивись. На цей червоний. Дивись як. Сюди.
Короче, все.
Сюди. І сюди залізай.
Таке
Дай я заберу його.
Ну, це якась вообще не практично. Ну, чесно, практично.
Так. А, я упав! Я упав! Та за що?
Ніч! А! А!
За що? Ні, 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 ні.
Зараз ніч.
Ні, будь ласка, будь ласка. Я здохну.
Обережніше, обережніше.
Поже щось зроби. Зроби щось. У мене нема нічого. Яких патронів.
А що, а що, а що?
Дробовик, ні, я не можу взяти. Я виживу якось.
Ой.
Я виживу.
А, мені страшно. Влад, ти живий?
Да. Поки що в мене 40 здоров'я.
Ух. Ти в них стріляй.
І в мене немає, я не взяв.
Да? А, один охранник вообще. Ну, нічого.
Ага, я знаю.
Давай, я тобі поставила, я тобі поставила.
Ай, я не Хух! Є. Поставила?
Біги.
О, ой!
Давай, наверх.
Yes, yes, yes. Фу-ху-ху. Дякую тобі, що ти поставила.
Будь ласка.
Фух, у мене 25 хп.
Ой.
Підписники, це жесть.
Бери, бери аптечку, аптечку бери.
Це жесть. Та ні, поки що не треба, вони і так не залізуть.
А куди ставити? А куди ставити? Куди?
Та куди хочеш.
Так. Сюди, вони і так не заберуться.
То.
О, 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 а!
Тільки обережно, вони можуть ламати.
А!
Щоб ти знала, вони навіть метал ламають.
Угу. І побачите, ми вже другий день виживаємо.
Так.
А ми завжди сразу на першим цей, здихаємо.
Ні, ми. Ні, вже ти 3 дні, а я 4 протрималась.
Мгм.
А то у тебе три було спочатку, а у мене чотири. Фух.
Ну да.
Так. Окей, і зразу візьму пістолет, а то я поняв, що без них не можна жити.
Ну да.
Ні, це капець повний. Ну що ти біжиш до нас?
Тільки
Серйозно, біг би.
все.
Так, берем.
О, дивись, качок. Качок, дивись.
Ага, я знаю, тата. Він кидається коробками.
Кого? Кім?
Коробками кидається.
Та ну.
Правда?
Качок, ти що, прям качок?
Ага. Да як і в 3008. Підписники, якщо набереться під цим відео 5 лайків, то ми будемо знімати 3008.
Ага. Так. Чи, наприклад, 10. Ну, це я так сказала.
Ні, 5. 5. 5, 5, 5.
Просто. 5, так.
Окей, їда, їда, їда.
Ну, якщо зможете, то давайте 10 лайків, якщо зможете.
Ага, так. Ну так, 5. Просто. Ну, ми просто стараємося.
Да.
Підтримайте нас.
Так.
І поставте нам лайк, ми будемо знати.
А тут, 3008. Ой. Тут, excuse me, щось не то. Продавець щось застряв.
Так. Блін, а де їда?
Согласна, не знаю.
Та я знаю, ми там.
Я без еды. А я без еды.
А я помру, може. Блін, в мене 53. А де їда?
53.
Чого їди нема? Так не чесно.
А!
Та я ж пробіг стільки? Стільки пробіг. Окей, підписники, може, з нами буде ще зніматись мій друг Тимур? Не знаю, колись може.
Ага.
Ух.
Ну, не прям зараз, тому що
Так, не зараз, ну може, може. Так, їда, їда, їда.
може? Не.
Ух, ух.
Зрозуміло. Може, ми будемо чотири на каналі.
Так.
Тимур, Саша, Маша, Влад.
Я і Маша. Так.
А, може бути. Влад, беги, вже ночь.
Я знаю.
І...
Та ну, я не можу, я не можу.
А!
Ай. Я не можу, я не можу.
Обережно, обережно.
Я не можу застрибнути. О, ура!
Красавчик.
Все.
О, уля-ля.
Так. Все. Я йду.
Така тишина зразу.
А у тебе їда є?
Ні.
А скільки енергії?
В мене
Та.
енергії чи їди?
Та. Енергія. Енергія це оранжева.
А, 45, 44.
Ну, блін. Окей, підписники, ми, напевно, знімемо дві частини.
Так, а то ми зараз.
Так. Так. Ми дві частини знімемо. Ви скажете, чого ми тільки до 15 хвилин знімаємо і по дві частини. А то мені чогось YouTube не дозволяє більше, ніж 15 хвилин. Що відео 15.
Так, а всі можуть чомусь.
Так. Я не знаю. Всі можуть. Ну, чогось я ні.
А може, а може 4 буде частин чи 3.
Ну так. Поки ми не помремо.
Угу. Ну, ми граємо, поки ми не помремо.
Так. Окей, на їду собі. Блін, який я ж дурак, я з'їв її. Я випив.
А в тебе скільки?
У мене 49. В тебе?
А в мене 5.
Блін.
Ні, не надо, не надо, дякую, не треба.
Ти помреш. Ти помре. А, в смысле? А як мене вбили?
В тебе.
Бара-бабам!
А, в тебе ж мало хпшки було.
Ага, точно. О, а. Ти що?
А чого у мене кровать пропала? А!
І окей, і на цьому у нас все. Машу теж вбили. Так що з вами був я, Влад Хакер і Маша.
Маша.
Все, всім па-па.
Всім пока!